Я рада вітати вас на своєму каналі. Давайте подивимося таку тему. В кого ви не виходите з голови? Чомусь вона так нав'язливо уже підсвічує декілька днів. Комусь, мабуть, важливо. У кого ви не виходите з голови? У людини, яка закрилася від вас, заховалася, закрилася на свої подумати. При цьому всьому має почуття, але приховує їх. І ховається отак, от як відлюдник, закривається від вас, ховається від вас, але надіється і думає про те, щоб отримати шанс, щоб вийти з цієї ситуації. Тому що на підсвідомості є почуття, є диявол. От подивіться, підсвідомість, почуття диявол, яке говорить про те, що людина до вас тягнеть, манить, і людина до вас прив'язана, прям, прямо прив'язана своїми почуттями. Але сталася така ситуація, людина закрилася і пішла у відлюдника. Сподівається на шанс. Залишайте ваші коментарі, для розгляду ваших ситуацій є телеграм в описі.